Друзі мої, вам вітанечка. Прилетіли до нас костюмчики. Так, е, за звук, якщо що, вибачайте, я майже на вулиці. Ну, майже. Що тут змінилося? Трішки сильніше б'є. І стати покращились. Бонус, ну, ну, бонус до мани п'ять відсотків це, ну, це вже круто. Чесно, це вже круто. І трішки стати підросли, да, <laughs> звісно, не такі, як на беті, там по двісті було, коротше. І мені подобається в Регіну цей альфа-талант. Маю тільки Регін звідси. Цей трішки більше хілить і трішки більше захисту дає. А так нічого, в принципі. Я думаю, Антон огляд зробить. Тому подивимося у нього. А маю я тут тільки Регін. Хілабаза тут в рекомендаціях. А мені свою хілабазу треба оновлювати, тому що в мене, ну скажімо так, крім Брамбла, в мене вже трішки хіли застаріли. І не дуже вони то і витягують. Е, тому рекомендації хороші для мене. Я собі крутну. Не буду я чекати там, поки на дулю вийде костюм, вона і без костюму мені зайде, якщо що. Ну давайте, вона така гарненька, мені пташечка подобається, оці очки. Давайте з неї покрутимо. Ой, там на трієчок ще є, і на четвірку, і на трійку костюмчик. Щось жовтеньке. Яд. Давно тебе не бачив. Ага. На Хельге. У мене їх два фулових. Ну, серйозно? Нордрі, таке ми вже проходили. Якщо чесно, я вже думаю на інвенти краще третього Каріла качнути, чим Нордрі використовувати. Якийсь він повільний. Блін, дивіться, янвуриці задовбують. О, Хельге костюмчик. Уже щось новеньке. Уже добре.
Хутав. Так, ну давайте відкриємо ще скриньку. Ой, ще скриньки двісті призивів. Ой, двісті <laughs> кажу, двадцять. Блін, одненького не хватає, да? Жетончика. Ху-ху. Ну супер. В принципі. Ну, ще давайте одненько, щоб забрати. Алмур. Ну, вибач, дядько. Ти дуже гарно грав і допомагав, за що я тобі вдячний. Так, а тут і забирати нема що. Це що-небудь. Ось такий вийшов у мене призивчик. Так, цих я дочекаюся, напевно, скриньки. А ось ці я хотів покрутити. Добренько, бажаю вам вдалих призивів, щоб витягували гарні карти. Качайте карти з умом. Спочатку дивіться, чи підходять вони вам в команду, чи вони потрібні. Якщо що, запитуйте в мене, заходьте до Антона на стріми, він також відповідає на питання. Ну і удачки вам. Всім дякую за увагу.